Скільки вам потрібно коштів для хорошого проживання в місті на місяць?
Я б не знаю, скільки потрібно. А протягай ножки по одежки. У мене пенсія 4407 гривень. Я живу з сином. Але мені, як матері інваліда другої групи, дають ще 2294 гривні допомога. Вершкове масло я не можу купляти. Тверді сири я давним-давно не купляю. Я рідко купляю молоко, я рідко купляю сметану. Життя навчило. За цю зиму в мене були банки мої, бо якби я не закручувала банки, то взимку давився б сухою картошкою чи макаронами, чи кашею. Сама вирощую, дивіться, от, ну, тільки з города. <laughs> О 12 приїхала. Я щаслива людина. 88, а я ще жива. 88, а я ще працюю.